Я бачу зорю серед мороку хмар, осяяла небо, як срібний ліхтар.
Бабусю, бабусю, я теж її бачу. Велика, яскрава. А що вона значить? Чому усміхаєшся, зірці з небес?
Зоря ця, онучко, знамення чудес, вона предвіщає усім новину і радість для світу, і то не одну.
Яку новину?
Що родилося дитя, надія для людства, його майбуття. Ісус дав нам віру, розвіяв страхи, життям відкупив усі наші гріхи.
Гріхи відкупив. А хто він такий?
Ісус, Божий Син, наш Спаситель святий, сам Бог, воплотившись у тілі людськім, зійшов на цей світ, щоби жити у нім. Це сталося дуже і дуже давно, але між людьми не забулось одно. Відтоді існує традиція в нас, Різдво кожен рік ми святкуємо цей час.
Чудова традиція є між людьми. Христово Різдво відсвяткуємо й ми.
Звичайно, онучко, ти ще одне знай. Відзнака Різдва – це не тільки звичай. Господь поза часом, а Божа любов знаходить дорогу до нас знов і знов. В реальному часі не тільки раз в рік, а навіть щомиті й увесь людський вік. Послухай, онучко, ходімо у дім, я зараз детально про все розповім. Тесля Йосип та Марія мали гарну спільну мрію одружитись і в любові жити у сім'ї чудовій.
Зламав і стіл, і табуретку, а ще місцевих ігроманів здоїв до дідька манів-манів.
А я прославився як бот. Кричав: лохи, крутіть слот. І за рекламу бла-бла-бла зібрав аж три мішка бабла. Дивіться, Ірод, чуєш, стій, якийсь він нині страшно злий.
Угу, підходити боюсь, а то хапне за хвіст і кусь.
Але він ж кликав, треба йти. Ми ж друзі, ми його чорти.
Вельможний царю, цьому, цьому, цьому.
Щось ви не в настрої, чому?
Бо вас докликатися годі, і де вас дідько лисий водить. А злий є, бо сьогодні от якраз приходить час, коли родитися посміє той дивний цар, Ісус Месія, триклятий Богочоловік.
Та ну, тебе хто може в рік?
Який там кажеш, бо чоловік?
Бо все по колу, з року в рік, мій трон дитині на поталу. Дістало вже мене, дістало! Хоч раз, пригадую, прийшло у ді... звичне дійство джерело.
Ти про найтемніше зло?
Отак, верховне зло, страшне, потворне, немов смола пекельна чорне, з глибин підземних піднялось. Маля ми б знищили ось-ось. Мечем же ціливсь мій вояк, та раптом щось пішло не так. Зробивши в небесах віраж, з'явився поруч райський страж, якого раптом принесло. І зла верховне джерело той страж прибив на пекла дно. Якщо ж звільнити джерело, то запанує вічне зло. Ви допоможете мені здійснити це?
Ви що, ні-ні.
На дно не спустимось, бо там не можна швендяти з чортами. Та й то далеко треба йти. Ха, можна хапнути з чуми.
Чого злякалися, чорти? Нікуди вам не треба йти. Аби звільнити духа тьми, достатньо чварів між людьми. Ви спокусіть людей, орли, щоб ті грішити більше почали якраз перед самим Різдвом. Я вам наказую, бігом, негайно втертись у народ і до гріха схиляти скот.
Людей підбити до гріха, це нам під силу. Ха-ха-ха.
У спокушанні чортик ас, весь світ спокусимо для вас. Бувайте, царю, біжимо, цілуємо ручку, цмо, цмо, цмо.
Гей, слуги, досить шепотіти, ану до мене, вражі діти. Що там в народі нині чути? Ану кажіть, але по суті, чи про Ісуса хто говорить?
Так, балачок про нього море, а ще про зірку й мудреців, що ті зібралися в дорогу, щоби знайти стаєнку убогу.
Шукати йдуть вони стаєнку? Ану, один із вас хутенько, хай приведе тих мудреців, я їх просити щось хотів.
Та й він іде, сидить без діла, у голові одна текіла. Не те, що я, найкращий слуг, яких нема ніде в округу. А навіщо мудреців пан?
На цих волхвів у мене плани. Лиш їм відома, лиш їм відомий шлях до Бога.
Зоря їм вказує дорогу, де народився син Господній. Але я певен, ці паскуди звертати в мій палац не будуть. І ясна річ, волхви ці вражі, де народився Ісус, не скажуть. Тож в тебе з'явиться задача, за ними нишком йти вояче. Отак дізнаємося тихенько, де розташована стаєнка.
Цареві Іроду в догоду привів я мудреців зі сходу.
Вітаю вас, вельможне панство. Покликав я вас не для чванства, а щоб спитати все і те, куди, шановні, йдете, почути це ми будемо раді.
Добрий день Іроду й громаді, ми три волхви, дари несемо у славне місто Вифлеєм. На небі зірка сповістила, що діва сина породила.
Сьогодні, царю, вся земля благословляє це маля. В людськім тілі Бог зійшов, земля здригнулась до основ і торжествує.
Від спокус і тьми гріха спасе Ісус. Він наш Месія, Божий Син. Йдемо до Нього на поклін. Клякнемо перед троном немовляти, щоб честь і шану Господу віддати.
Отак, а вже ж, а вже ж. Я на поклін збираюсь теж, припас дукати в гаманці, і здорові мудреці. А я слідком, а я слідком. За ними, назирці, бігом.
Якось так дуже тихо після грому, немов у сні страшному, ані дощу, ні блискавки, ні зливи, та в цю пору грім хіба можливий?
Якось це дивно мені теж, от то є, собі живеш і не знаєш, що там робиться у світі, а в нас лиш вівці, добре, що хоч ситі.
А ще ця зірка, як ні звідки, і ми немов її єдині свідки. Добре, давай зараз по суті, ми трішки збилися з маршруту.
Йдемо туди, ген до горба, куди веде овець юрба.
Зупиніться, добрі люди, адже сталось дивне чудо. З чудом зникне все це зло, що у світі проросло. Пройде людська гріховна слабість, Марія ж бо народить радість. Сам Господь у людськім тілі душі звеселить зотлілі. Не баріться, з вірою ідіть, свою надію до ніг йому складіть.
Яка прекрасна новина, то для чого зірка ця? Ось там просвітлює дорогу. Давай хутчіше йдемо до Бога.
Багато людей в Вифлеєм прибуло, тож місця в заїзді для нас не було. В вертепі убогім народився Спас, і тут піклуватися буду про вас.
О Йосифе милий, спасибі тобі, що нас із дитям захищаєш. Покладімо маля, нехай же поспить, тихенько йому заспіваємо.
З важкої дороги зморилася ти, народження сина втомило. Поспи при дитяті Марія і ти, а я заколишу дитину.
Це дійсно ти, Господь наш і любов, звільниш від усіх злих оков. Я дякую, що маю змогу побачити в житті своєму Бога.
Вродилось нам святе дитя, Ісус, наш рятівник, щоб злу не стало вороття і морок в пекло зник.
Новонароджений Ісусе, низенько я тобі вклонюся. Віднині тільки ти мій дар, прийми це золото у дар. Хай будуть дні твої багаті, хай буде злагода у хаті.
Прийми удар пахуче миро, нехай воно, нехай воно наповнить миром цей дім і світ навколо нас, щоб віри вогник не погас у наших зболених серцях. Вкажи до Бога людям шлях.
Цей ладан нині в дар прийми, до стіп твоїх припали ми, і про заступництво благаєм, зійшли нам мир та спокій з раю. Візьми людей під свій покров, даруй надію і любов.
За мудрецями йшли тихенько, і врешті-решт знайшли стаєнку. Усе по плану, все в нас good. Тепер ми знаємо маршрут.
В палац вернутися нам варто. Покажем Іродові карту.
Стаєнка чудо як жива, аж важко віднайти слова, щоб описати відчуття.
Давай помолимось, дитя.
Небесний тато мій, знавець моїх думок та мрій, я дякую тобі за тебе, за дар любові із самого неба. Прошу лиш, збережи добро, бо страшно через грім і все це зло. Будь ласка, мій Боже, захисти, любов у світ цей поверни.
Гей ви, прибічники пітьми, навіщо стали чобітьми на чистий світлий цей поріг? Вгамуйте свій злорадний сміх, згортайте цей гучний парад та повертайтеся назад. Геть звідси, іроди, йди, не заподієш ти нам ангелам біди. Твоя рука супроти неба заслабка.
Навіщо вас мені вбивати? Це зробить інший, пташенята. Нарешті, ангели пітьми, під владу зла цей світ візьми.
Здригайтесь, вже вам не втекти. Надходить час пітьми та мсти. Добру не буде вороття, бо знищу я святе дитя. Я знищу ангелів крилатих, я маю силу їх здолати. А от у сина частка Божа, його здолати я не можу. Зате, оскільки ця дитина наполовину все ж людина, її людина може вбити. Це зробить Ірод. Бог зі світу не зникне, та Різдва не буде. І зло пошириться між люди, і запанує на землі, і світло зникне в темній млі. Убий же, Іроде, дитя, хай ночі скориться земля.
Ні, не дозволимо дитя убити та цілий світ до зла схилити.
Годину слави цю лиху ніхто не сміє на шляху моєму стати й заважати. І як мерзенні ви, людиська, дерзнули підступити близько. Ви згорите в моїм вогні. Затямте. Бо ви для мене пил, ніщо. Прощайтесь зі своїм життям.
Всевишній, я бачу джерело, на волю вирвалося зло, повстану проти нього я за кожну душу до кінця. Я тут знову втрутитися мушу, не смієш ти невинну душу губити. Годі вже, доволі, тобі цього я не дозволю.
Та що ти кажеш, стражник раю? Дозволь, нехай я їх скараю, навіщо смертних захищаєш?
Навіщо? Бо я точно знаю, душа, що ладна своє тіло покинути відважно й сміло заради Бога, дуже цінна, і жити в тілі тім повинна, на противагу душам злим, що чорні, мов пекельний дим. Найціннішою є кожна людина для Бога, який сьогодні дитиною прийшов, аби добро й любов знищили гріхів оков.
Мені плювати, зло буде в світі панувати, бо я так вирішив. Це ти мене потурив з висоти та заточив на пекла дні. Пора помститися тобі. Гріхи течуть у людських жилах, і в цім моя могутня сила.
Моліться, допоможе в битві, цілющий, світлий дух молитви, тільки в Господі.
Він поруч з нами, він чує нас, він поруч з нами, він чує нас. Тільки в Господі моя радість, тільки в Господі мир, тільки з Богом ми є сильні, Він поруч з нами, Він чує нас, Він поруч з нами, Він чує нас.
Ім'ям Господнім зло утекле, я повертаю знов до пекла, на дно, у саму глибину, хай там спокутує вину.
Іроде, у тебе час тікає, а душа милості таки не благає. Шкода мені таких, як ти, затятих, самі себе готові продати, тому через гріхи твої страждати змушу, виганяю тебе і злу твою душу.
Моліться, люди, до Ісуса, і про добро не забувайте. Творіть добро і в серці майте любов та віру незнищенну, могутню, щиру і священну. Живіть, як справжні Божі діти, і зло не запанує в світі.
Нині світ наш торжествує, вістку радісну звістує.
Тож усі возвеселімся та Ісусу поклонімся.
На Різдво єднаймось в мирі, бо цей день для всіх щасливий.
Битву знов програло зло, а добро перемогло.
Бо Ісус приніс нам світло, щоб любов та віра квітли в наших душах і серцях і мостили в небо шлях.
Світло точиться із неба, веселитись нині треба, Сина Божого вітати і в колядках прославляти. Щезли демони та зло, і добро перемогло.
Світ купається в любові, воплотилось Боже Слово в людськім тілі. Бог і спас, із небес зійшов до нас.
І не до злого будьмо схильні, будьмо відважні, духом сильні, щоби зневіра не зламала і щоб любов нас всіх єднала. Пустімо в серце Бога Сина, й до раю зацвіте стежина.
Дитино моя, спаси мій, дивись на нарід твій, тебе віддати їм готова, ти їхнє все, ти їх основа. Радійте, люди, бо сьогодні звершилися слова Господні. Дитя наш цар, він наш Месія, загоїть рани, дасть надію, в серцях із ним цвістиме цвіт. Радійте, люди, в ньому світ.
Дякую, дядько Боже, за добро, що світ приносиш, за любов, надію, віру і життя твого офіру.
Головне у серці щира, о дива Господня віла, у Різдво і немовля, снігом стелиться земля, і тріпоче, наче птах, світла радість у серцях. Найправильніше є дорога завжди лишатися із Богом, щоб серце не було брудним, своє життя звіряймо з ним. Пам'ятаймо найважливішу із земних основ – Господь наша сила і наша любов.
Слава!
Заспіваймо
Христос!